Мы не могли понять, откуда растут эти вот все руки-ноги, пока нам просто уже не рассказали о том, что это просто заказ русского консула.
Російський гурт Би-2 засуджує повномасштабне вторгнення Росії в Україну та підтримує Україну. Росія їм мстить, точніше, російська влада. Учасники гурту Би-2 провели у тайській в'язниці понад тиждень. Сьогодні вони вийшли з в'язниці і вилетіли до Ізраїлю. Маємо перші коментарі від Гліба з гурту Би-2.
Они нашли слабое место, за которое можно было ухватиться. И, естественно, после концерта мы уже не вылезали из тюрем.
Справа в тому, що музикантів звинуватили, що вони виступали без дозволу на роботу в Таїланді. Їм загрожувала депортація в Російську Федерацію. Учасників гурту Би-2 затримали після концерту, що відбувся 24 січня на Пхукеті, і звинуватили їх у тому, що вони виступали без дозволу на роботу, пише видання «Фокус». Музиканти майже тиждень провели в центрах для мігрантів. Більшості учасників гурту загрожувала депортація в Росію.
Сначала это был Пхукет, потом нас перевезли в Бангкок. С каждым разом условия становились все страшнее и страшнее.
Але вони в підсумку виїхали до Ізраїлю. Прокоментували ситуацію, що склалася. Би-2 виступали проти російського вторгнення в Україну. Одного з лідерів гурту Льову Би-2 Єгора Бортника у травні 23-го року Мін'юст РФ оголосив іноземним агентом. Повідомляли, що вислати музикантів до Росії вимагав особисто генконсул Російської Федерації на Пхукеті Володимир Соснов. Що робить зараз Російська Федерація? Вона хоче покарати навіть тих артистів, які засудили російську агресію, виїхали за кордон і намагаються працювати там. Ось так мстить російська влада.
Два, Лева, Шура и все ребята провели эти последние 5 дней в таиландской тюрьме, просто в нечеловеческих условиях. Они жили в камере на 80 человек, просто без кровати, без постели, просто за решеткой, как скот. Все это по доносу российского консульства, ну, естественно, с подачи Министерства иностранных дел Российской Федерации, Путина и всей этой гоп-компании уголовной. <laughs> Слава богу, все в Израиле, Леву отпустили первого. Сейчас уже все ребята в Израиле, слава богу, израильские дипломаты и вообще дипломаты всего мира сделали все, чтобы группа Би-2 не попала в Россию, потому что там бы, естественно, их посадили, и российское Министерство иностранных дел, и Госдума требовали, чтобы их депортировали в Россию.
До переговорів щодо звільнення з в'язниці брали участь дипломати з Ізраїлю і Австралії. Учасникам групи вдалося полетіти в Тель-Авів. Музиканти повідомляли, перебували в центрі затримання міграційної поліції острова Пхукет, Таїланд. Вони підтвердили, що їх затримала поліція одразу після концерту.
Друг дорогой, Что ты сделал с собой?
Музиканти й досі наполягають, що всі концерти гурту Би-2 проводяться відповідно до місцевих законів і практик. І минулого року в них було два шоу у Таїланді. Нещодавні концерти в Паттайі та Пхукеті також проводили офіційно із залученням місцевих організаторів і дотриманням усіх необхідних вимог щодо безпеки заходу. Було затримано всіх учасників групи, серед яких громадяни Росії, Ізраїлю та Австралії. Солісти і засновники групи Льова і Шура не громадяни Російської Федерації. Першу ніч вони провели в камері поліцейської дільниці. Наступного дня відбувся суд. Було винесено рішення про штраф, який було сплачено на місці. На суді їм не надали перекладача. Після суду музикантів затримала міграційна поліція Таїланду. Ситуація і галас навколо неї підказують, не останню роль у нашому затриманні зіграв тиск ззовні. Ми знаємо причини цього тиску, наша творчість, наші погляди, наша позиція, повідомили музиканти і зазначили, їх утримували в міграційному центрі в загальній камері на 80 осіб і не пускали до них австралійського консула.
Нам стало просто опасно находиться в стране. За нашу позицию, за наши высказывания. Я лично иноагент. Мы получали угрозы, они говорили о том, что нас ждет тюрьма.
Eli, the consul, he did a great job.
See you by the camera in Israel, not face to face in the jail.
Чому путінська влада так переслідує гурт Би-2, а також Максима Галкіна та інших артистів через те, що все-таки діється антипропаганда, адже війна у них теж триває, мобілізація продовжується, а Льова з гурту Би-2 дуже різко висловлювався про війну і жорстко відповідав підписникам, які були за СВО, так зване.
Все живем в состоянии депрессии, наверное, такой, как началась война. Для меня нормальная жизнь закончилась.
Ви перекреслили всі свої досягнення, та й досягнення були спільними з Україною та Європою. Все, що викликає зараз путінська Росія, тільки огиду і гидливість. Я жодного слова забирати не збираюся. Путін і вся його розумово відстала шваль знищила нашу країну. Читайте ваші мракобісні лекції у військкоматі. З явним обуренням написав Льова Би-2.
Но не звери нажимают курок, а люди.
Создала ровно через после нескольких месяцев, когда все это началось, самую главную антивоенную песню, это «Колыбельная».
Я знаю, що після тьми настає світанок, після ночі настає день, і рано чи пізно російська влада рухне. І ці артисти, які зберегли свою совість, обличчя, гідність, ще будуть в дамках. Дякую всім, хто підтримує Україну, хто виступає проти війни. Слава Україні, слава ЗСУ! Якщо ви додивилися це відео до кінця, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі і підписуйтесь на YouTube канал Ростислав Продакшн.
Би-2 свободны и летят в Израиль. Мир победил путинских прихвостней и обломал рога российской дипломатии даже в Таиланде.
Таиландцы, в общем, оказались <laughs> не дуракими. Они долго прикидывали одну штуку к носу и гадали, кто же страшнее – мир, Европа, Израиль или Россия. И решили, что, в общем, мир гораздо страшнее. И приняли свое взвешенное таиландское решение. Би-2 свободны, летят в Израиль. Ну, а консул Российской Федерации, он долго по взлетной полосе бежал вслед за самолетом с Би-2, грозил кулаками и выкрикивал абсолютно бессилие.